No <sighs> Likikolai nepertneite okeanų ir, žinoma, nepertneite savūšmės, taip ir dabar išpolėsu. Мое счастье, понимаешь, всем чувствовать. Почему нет?

в ситуації в роботі і отримав догану за недобросовісне виконання обов'язків. У той же час стає відомо, що його учень здобув перемогу на Олімпіаді всеукраїнського рівня. Чи правильно буде одразу після покарання заохочувати і визнавати заслуги перерогу, якими мають бути дії директора школи. Згідно з статті 151 Кодексу закону про працю України, дисциплінарна відповідальність діє строком до одного року. Але заступник директора працює ще вчителем історії у рамках одного трудового договору. Як заступник директора вона має трудове навантаження. Якщо більше інших доган немає, то директор має наказом по школі достроково зняти догану, так як вчитель історії сумлінно виконав свою роботу. Ознайомитися з цим наказом працівника, а після цього. Заохотити вчителя та його учня. У кодексі законів про працю України не вказано, скільки має бути строк дії дисциплінарної відповідальності. Тобто її можна зняти достроково. На вишиванках двух там. Нет, нет, два. Шест, Двенадцать. Двенадцать. Да. І, два, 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 два. Сергій бал два. Так это мне треба рахувати. Яна Юрьевна, захоче. Чекаємо від вас презентацію. Було в 60-му році, в 1960 році заснований був ще як загальна освітня школа. Потужній школи 820 дітей. Но, е зараз у нас більше 900 дітей навчається, і на початок війни, ще до початку війни, у нас було більше 100 дітей. Ми працювали у дві зміни і ну, було важко. Далі наше кредо. Навчати вмотивованого порядку спроможного випускника навчати. Так, далі, які відомості про ліцей. Що, що хочу сказати, дуже потужний е, професійний колектив. Я пишаюся, що я працюю в цьому колективі. У нас на наступному році буде вже ювілей 65 років. Наше 70-річчя колектив був нагороджений почесним знаком одеського міського голови Трудова Слава. В школі в нас працюють класи Нуж і Інтелект України. Це облаштовані класи нуж. Створюємо наступність послідовності на всіх ступенях, ну, намагаємося ступенів навчання. Далі. Інтелект України. Вже третій, рок, вже третій рік ми працюємо за цією програмою, дуже подобається батькам, вчителям, діточкам, дуже цікава програма. А далі, в, в вересні цього року ми підписали, в серпні ми підписали договор з ЖК Сидисі Міраміди на укриття у їх паркінгу. А потім вже в грудні нам відкрили затішне найпростіше укриття. Бачите, ось воно в нас таке: на 90 дітей. Старша школа і ходить до паркінгу, початкові всі тут. Ой, дуже подобається нашим людям, які проживають мешканцям. мешканцям, які біля нас живуть. Дуже 5 метрів стеля, і туалет у нас облаштований, і медпункт, це є, дуже тепло, там, і вентиляція. Ми дуже задоволені. задоволені дякую.